тринадцять масованих ракетних обстрілів лише двадцять четвертого року наша енергетична інфраструктура пережила. І сьогодні, тринадцятого січня, ми всі з світлом, ну і практично всі з теплом у наших домівках. Да, попри те, що росіяни хотіли нас залишити без електроенергії і без тепла. Ну і е, я не можу не згадати роботу президента і очільника нашого Ем Зе Ес про те, що наші дипломати і спільно з президентом працювали весь цей дві тисячі двадцять четвертий рік минулий задля залучення додаткових протиповітряних систем. І ті ворожі атаки, які йшли на, наприкінці року, показали, що наша система протиповітряна набагато сильніша, ніж вона була рік тому. І ми набагато краще відбиваємо ракетні атаки. Це все завдяки нашим військовим, завдяки тому, що президентові вдалося переконати партнерів надати Україні достатню кількість протиповітряної оборони і ракет до цієї оборони. Ну і наш Ем Зе Ес теж постійно працює із міжнародними донорами для того, аби вони нам допомагали в цьому питанні.